Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Статистика свідчить про те, що в Україні приблизно два з половиною мільйони людей з обмеженими можливостями. Як їм живеться у нашій державі, будемо говорити сьогодні. Приєднуйтесь.
Олег Іваненко, голова громадської організації «Прагнення», освіта, Київський національний економічний університет, рекордсмен національного проєкту «Книга рекордів України», лауреат національної премії «Гордість країни» в номінації «Особисті досягнення».
Олег сьогодні гість нашої студії. Здрастуйте, надзвичайно раді вітати. Я вважаю, що надзвичайно важлива і просто кричуща тема і теми, які ми будемо обговорювати сьогодні. Я вважаю, що потрібно говорити, принаймні це те, що ми можемо зробити уже і зараз. Отже, статистика говорить про те, що два з половиною мільйони людей з обмеженими можливостями проживає в Україні. Це справжні цифри? Це така цифра є.
Всіх вітаю. Да, добрий день. Насправді це так. Наша статистика трішки більша, ніж посередня в розвинутих країнах світу. Середня десь від п'яти до семи відсотків від усього населення будь-якої країни – це люди з тою чи іншою інвалідністю, з тою чи іншою втратою здоров'я.
Угу. Це люди з обмеженими можливостями, принаймні так таких людей називають в англомовних країнах, тобто вони не використовують слово «інвалід», е- і в жодному офіційному документі там це слово знайти неможливо. Яка ситуація у нас?
Так, є поняття disabled.
Угу.
У нас також виходять, відходять, ми зараз намагаємося відходити від слова інвалід і переходимо на поняття людина з інвалідністю, тому що є такий філософський вислів, що інвалід – це не та людина, у якої немає руки чи ноги, чи іншої частини тіла. Інвалід – це той, хто плаче, коли дивиться на свою ранку душевну або фізичну, і думає, що його зараз будуть жаліти.
Угу.
Насправді це відсутність духу, а не частини тіла. Тому людина з тою чи іншою втратою здоров'я – людина з інвалідністю.
Угу. Люди з обмеженими можливостями, люди з інвалідністю зазвичай, ну, в такий час ми живемо, на жаль, піддаються дискримінації через забобони різноманітні, і через неосвіченість людей. Вони можуть відчувати обмеження в доступі до якихось можливостей, до інформації. Якщо ставлення до таких людей на совісті кожної людини, так, то в першу чергу захистити таких людей, я вважаю, повинна держава якимись законами. І це ми знаємо усі. Я думаю, що такі закони в Україні теж існують. Що відбувається саме в законотворчому, в законовиконавчому плані в Україні?
З законами все нормально, з законами непогано в цій країні, і маємо одні з найліпших, насправді, законів в Європі, а можливо навіть у світі. Україна ратифікувала конвенцію по правах інвалідів, це дуже серйозний документ, і ми дуже багато за нього билися, і ратифікацію пройшли, і зараз ми і цю конвенцію ми маємо виконувати. І там всі ті стандарти для людей з інвалідністю прописані, але абсолютно.
Угу. Тобто в Україні нічого вигадувати не потрібно, велосипед. Уже все готово написано в конвенції, просто брати і виконувати.
І в нашому законодавстві дуже багато норм прописані, які абсолютно відповідають нормальному глузду і тому, як то має все відбуватися. Питання в іншому і проблема в іншому. Проблема в тому, що то все треба імплементувати. Проблема в тому, що немає механізмів, як то реалізовувати. Дуже велика бюрократія. І якщо в законі у нас, да, прописано, що людина, яка не рухається на візку, живе на першому поверсі, має право без якихось там обмежень встановити собі пандус, зробити окремий вихід, тому що по сходинках піднятися неможливо, то на ділі виходить так, що ти починаєш подавати документи і, хоч, і потім ходиш по інстанціям.
Угу.
Я маю свій власний досвід з усіма моїми можливостями, як депутата місцевої ради, там, як громадського діяча і так тому і подібне. На сьогоднішній день два з половиною роки ми оформляємо те, щоб оформити окремий вихід з пандусом, починаючи від оренди землі і закінчуючи збором документів, підписів сусідів і так далі, таке тому подібне. Я вже не кажу про те, що місцеві ради мають фінансувати встановлення і має бути просто одне вікно подачі заяви.
Угу.
Ну як ви собі уявляєте, людина на візку буде бігати по всім інстанціям, службам і так далі, а крім того, це ж велика ще затратна частина. І зробити вихід, це перше, що треба зробити, вийти треба з будівлі, до того, щоб потім добратися до громадського місця, до навчання, власне, до роботи.
Угу. Тобто дуже складно безпосередньо з процесом виконання усіх цих законів, на щастя, вони в Україні існують.
А виконання, а виконання чому? Бо ніхто ні за що не відповідає.
Угу.
Насправді, того, хто б за це відповідав, немає. І конкретно обов'язку, що от, власне, ти маєш нести серйозну відповідальність за те, що те, що написано, ну це ж не лише по людям з обмеженими можливостями.
Угу.
Неможливо, знову ж я таки кажу, побудувати рай в якомусь окремому напрямку чи в окремій там діяльності. Ну, загальна ситуація. Маємо загальну ситуацію, коли закони не виконуються, на жаль.
Угу.
Ну, нам ми не виключення в тому числі.
Угу.
Дуже хотілося б, щоб в цьому напрямку все ж таки подивились, тому що такі елементарні речі, коли ми робимо пониження бордюрного каменю, ну, наприклад, То це не стосується лише людини з інвалідністю. Мама на візку, коли переходить пішохідний перехід, їй на цей сорокасантиметровий бордюр треба перелазити, а вона ще на проїжджій частині. Ну ви собі уявляєте, це, це не питання лише людини на візку, або бабуся, якій вісімдесят років, їй через цей бордюр ще треба перелізти, насправді. Або якщо світлофор працює в звуковому режимі і вона погано чує, бачить, ну, власне, вона може сприймати по-іншому, наскільки швидко треба подолати цей пішохідний перехід і так далі. Елементарні речі, які для всіх, які забезпечені в всіх цивілізованих країнах, незатратна частина. Але чому не виконуються? Бо конкретно ні на кого не поклали чіткий обов'язок. А навіть якщо і поклали, то не чіткий. А якщо і навіть перекладаються на громадський рух, то там виявляється так, що не наділяють тоді громадський рух повноваженнями.
Про громадський рух ми обов'язково теж поговоримо сьогодні. Стосовно виконання, я думаю, важливо ось, наприклад, у побудові, так, якихось будівель уже на етапі проєкту повинно бути закладено, що, можливо, у цьому будинку будуть проживати люди з обмеженими можливостями. Це все повинно враховуватись, чи коли тільки будівля на етапі проєктування. Ми активно рухаємось в Європу і хочемо бути схожими на європейців. Давайте ось напередодні такого дійства величезного, як Євро двадцять дванадцять. Ми маємо нові стадіони. Ви, як людина, та, яка знаєте, певно, відчули на собі, виконались на етапі проєктування, чи врахувались потреби таких людей особливих?
Та скажу, власне, навіть більше. З приводу проєктування будинків. Прийнятий нашими організаціями, всіми громадськими організаціями, ми добилися того, що в нормах Д Б Н, державні будівельні норми, зараз жодний об'єкт не має бути зданий в експлуатацію без того, щоб він не був пристосований для потреб людей з обмеженими можливостями. Це вже є, розумієте? Питання ж знову ж ми переходимо до того в іншому, що коли вони будують, то а, немає такого права, ну, наприклад, як є зараз, до речі, є позитивні зрушення. Я дуже часто навожу приклади аптек, коли в аптеці в ліцензійні умови записано, що якщо аптека не має пандусу, доступності людини з інвалідністю, вона позбавляється ліцензії.
І не дозволяє працювати.
Якщо б будівельну компанію позбавляли ліцензії за невстановлення пандусу, та ніхто б навіть би не думав за ті три тисячі гривень, які потрібні на встановлення пандусу. Це все елементарно.
Угу. Е, врешті-решт, е, е, я поставила запитання з приводу того, що ми активно рухаємось в Європу і хочеться справді, щоб враховувались потреби таких людей завжди скрізь на стадіонах сьогодні. <laughs> Ми бачимо.
Двічі, двічі разом з П'ятим каналом ми Тестували стадіон республіканський на можливість доступу людей з інвалідністю до даної об'єкта інфраструктури. Питання за питанням. І почалось з того, що ми приїхали і на зупинках, там, де вони обладнані заїздами, і де має паркуватися людина зі значком на автомобілі. Перша відповідь була, що місця зарезервовані під автобуси. Це, ну, ну, це, ну, взагалі, так? Далі бордюр, далі саме цікаве, доказ сходинки, жодного ліфту. Насправді, я не бачив стадіону, в якому немає ліфтів. Там такий підйом, якщо ви були на республіканському, що тільки стюардом це можливо зробити. Стюарди мають бути навчені, усіх стюардів попитали, нікого ніхто не вчив ні про що. От, там, де сидіти людям з інвалідністю, місця мають бути облаштовані. Звичайно, там показали, от десь отут це має бути знаходитися, ніхто нічого не облаштовував.
А проблема в тому, що це не помилки на етапі проєктування, чи це, зрештою, вже в процесі виконання, а якісь були моменти?
Мені складно сказати. Я думаю, що проекти, вони мають європейські стандарти, і вони в будь-якому випадку мають відповідати абсолютно всім нормам.
Угу.
Я думаю, що це вже не про це, це при виконанні.
Це вже при виконанні. Ну, нехай на совісті тих людей воно і залишиться.
Да.
Ще одне надзвичайно е, болюче питання і досить актуальне з приводу працевлаштування людей з обмеженими можливостями. Який відсоток сьогодні е, людей реально працюючих, які можуть працювати, заробляти собі на життя? І інший момент, які не можуть, і з приводу, е, ну, наприклад, пенсійного віку люди, чим їх на сьогодні забезпечує держава? Ось такі два моменти, я знаю, що це дві окремі програми, але давайте спробуємо.
Да, це складна тема, і процес працевлаштування чому такий сильно важкий і складний? Тому що взагалі життя в цій країні нормальне, адекватне людини з інвалідністю починається не з працевлаштування. Воно починається з того, що відсутні серйозний реабілітаційний центр на первинних реабілітаційних моментах. Психологічна реабілітація. Ну, уявляєте собі, людина зламалась і сісти в інвалідне крісло. Якщо ти трошки слабший, з тобою не попрацював психолог, ну вийти з цієї ситуації дуже складно. Далі, саме болючіше, пенсійне забезпечення. Ну неможливо жити на вісімсот двадцять гривень. Неможливо здоровій людині себе утримувати.
Здоров'я людині прожити.
Ну як? Ну харчування якесь відповідне, лікування. Далі те, що по доступності, по навчанню, по... А вже тоді ми доходимо таки до працевлаштування.
Угу.
Якщо ці всі етапи пройдені нормально, не так багато хлопців, дівчат доходять до цього етапу в нормальному якомусь стані. Це по-перше. По-друге, маємо проблеми з працевлаштуванням на підприємствах.
Тому що кожне підприємство сьогодні в Україні чотири відсотки має забезпечувати працевлаштуванням.
Це по закону.
По закону, це закони нормальні, закони прописані. Але уявіть собі підприємство, яке має працевлаштувати чотири відсотки інвалідів, ну, наприклад, там, якщо це йде мова про шахту, а ціна працевлаштованого інваліда одного робочого місця десь приблизно сто тисяч гривень. Тобто це треба зробити робоче місце, це треба її навчити, це треба облаштувати вбиральні. І дуже часто так виявляється, підприємців ніхто не дотує з держави для того, щоб вони були і заохочувалися, для того, щоб вони працевлаштовували людей з інвалідністю.
Угу.
Немає жодних їм преференцій з приводу якихось податкових зборів і так далі з цього приводу. Лише штрафні санкції. Дуже часто зараз так відбувається, що просто номінально беруть на роботу, люди числяться, але дешевше підприємцю платити заробітну плату людині з інвалідністю, чим за такі немалі кошти облаштовувати йому робоче місце. А, як правило, так буває, що якщо це дуже серйозна ступінь ураження, то до тої людини ще треба якогось супроводжуючого і помічника.
Угу.
І виходи також є. Я не кажу не лише про негативи, я також намагаюся завжди показати, що треба зробити для того, щоб питання були вирішені. Створювати підприємства громадських організацій інвалідів, великі підприємства, в яких будуть працювати багато людей, наприклад, п'ятдесят-сто, і коли треба одна вбиральня на всіх, нормально облаштована.
Угу.
Якщо помічників, то працює п'ять людей з інвалідністю, коло нього один працівник. Як ми робимо це в нашій організації, по нашим підприємствам, наприклад, шість-сім бухгалтерів, з них там три-чотири люди з інвалідністю, всі решта без. І якщо людина, бухгалтер, у нас працює з паперами, то бігає в податкову людина, яка не хворіє.
Угу.
І це комплексний такий а, конгломерат їх, вони працюють разом, і тоді, ну, і є зацікавленість в громадських організаціях про працевлаштування таких людей.
Ну і врешті-решт вони підтримують один одного і розуміють, як ніхто одне одного.
Так. Підтримують, вони в суспільстві, вони інтегровані, приходять здорові люди, вони їх нормально сприймають.
Угу.
Дуже великий досвід маємо в нашому місті, коли у нас від системи реабілітації дитячий реабілітаційний центр, коли маленька дитинка туди потрапляє, у нас більше ста діток сьогодні в реабілітаційному центрі, потім дорослий реабілітаційний центр, і потім система працевлаштування, навчання, допомога. І сьогодні не нонсенс в Броварах, коли людина з інвалідністю на вулиці, коли вона йде на роботу, зараз вже не обертаються, як це щось таке дивне. Звичайно, явище, як вона сідає в машину, і вже сприйняття в місті як абсолютно нормальна ситуація, тому що у нас є пари на колясках живуть, до нас приїжджають жити паралімпійські чемпіони.
Угу.
У нас люди собі бізнес створюють, у нас чудовий хлопець, який шиє одяг, і там до нього черга стоїть, масажист, який тотально незрячий, але його, ну, у нього черга в місті Бровари для того, щоб до нього попасти в центр до нас і попасти до нього на масаж, бо він відчуває руками. Ми змогли допомогти в навчанні, змогли надати робоче місце, облаштувати, і вони в суспільстві.
Ось такі громадські організації – це справді підтримка для людей. І чи багато їх в Україні існує, ось таких зразкових, як ваша, про яку ви щойно розказали? І чи, чи справді це той осередок, коли, коли людині важко, вона може звернутися і отримати там реальну допомогу, а не на папері?
На жаль, поки що це на рівні таких виключень, тому що з громадськими організаціями це все, по-перше, це на громадських засадах.
На громадських засадах, фактично все. Угу.
По-друге, це має боліти комусь. Це хтось має пройти то все від самого початку і допомігши собі, потім змогти допомагати іншим. Плюс до того, що ми маємо ж на місцевих рівнях, саме в містах, невеликих містечках, ту проблему, що громадські організації ніяким чином не дотуються. Тільки всеукраїнські громадські організації мають доступ до бюджетних коштів. На жаль, чомусь поки що ми не змогли цей законопроект втілити в життя, щоб маленькі громадські організації мали право участі в цих тендерах на розподіл цих державних коштів на всеукраїнському рівні. Тому що малі громадські організації, особливо на місцях, взагалі ніхто не підтримує. Ви знаєте, як важко зараз звертатися до бізнесу в цих економічних умовах, коли всім важко, крім того, у бізнесу взагалі немає ніякої зацікавленості допомагати в соціальних проєктах, тому що, знову ж таки, як тільки ти допоміг, до тебе питають, а де ти взяв тоді гроші, да? Мабуть, що в тебе зайві чи лишні. І у них, так як в інших країнах світу, є нормальний закон з приводу, вертаючись до законів про меценатство, все, людина, підприємець, велике підприємство має якісь преференції, пільги, і їй цікаво допомагати громадським організаціям. Поки в цьому немає, поки в цьому пробіл.
Угу. Ну, врешті-решт, майже на завершення нашої розмови ви сказали, що усьому бачите позитив і хочете рухатись до вперед, тільки до майбутнього. Чи бачите ви зрушення у кращу сторону? Хоча, можливо, невеличкі, але вони є вже.
Та йдуть, звичайно, що є, тому що ми, ви нас запрошуєте, ми приходимо до вас на ефіри. Уже, це вже стає також нормою. Ми проводимо величезні акції завдяки вашому каналу і підтримці. Ми проводили великий марафон на підтримку Євро двадцять дванадцять. Сподівалися, що тут будуть стандарти життя відповідні, і люди з інвалідністю пройшли через всю Україну. Ми виходимо в суспільство, на вулиці, і всім, і, і, і всім кажу, своїм хлопцям і дівчатам, виходьте, створюйте позитивний імідж для себе.
для тої проблематики, яка у вас є. І тоді навкруги вас ситуація змінюється, змінюється на краще, люди вас сприймають, і загальна ситуація покращується, тому будьте сильні.
Угу. І замикати собі абсолютно не потрібно.
Треба знаходити в собі резерви, будь-що, немає таких проблем, які не можна було б подолати. Все відсюди, все від голови, перестраюйтесь і вперед.
Врешті-решт завжди знайдуться такі прекрасні, позитивні люди, як ви, наприклад, які справді від щирого серця допоможуть і підкажуть, як правильно, як найкраще. Спасибі за надзвичайно цікаву розмову. Я думаю, що до якоїсь кількості сердець, але сьогодні ми все ж достукались.
Вам дуже дякую. Будемо сподіватися.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олег Іваненко, голова громадської організації «Прагнення», рекордсмен національного проєкту «Книга рекордів України», лауреат національної премії «Гордість країни» у номінації «Особисті досягнення». Я ж з вами буду прощатись. Це був проєкт «П'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе і нехай щастить. Побачимось неодмінно.
Найкраще.